Наприклад, ми хочемо вивести пости якоїсь певної категорії. Зараз у нас є посилання блог, яке у нас виводить всі пости, які є, в незалежності від того, якої, які вони належать категорії. Як зробити так, щоб у нас виводилися тільки пости певної категорії? Для цього переходимо у майстерню. Перше, що ми дивимося, це які в нас вже є категорії, перевіряємо. Так, у нас є категорія якась Марс, загальна категорія, категорія Марс. І перевіряємо, які пости їй належать. Тут у нас тільки один пост їй належить. Ну, давайте подивимося на наші записи чи пости. Джері на Марсі, загальна категорія. Давайте ми зараз «Привіт, світ» залишимо в загальній категорії, а «Привіт у космічній програмі» ми також відреагуємо так, щоб в нас вийшло, щоб вона належить категорії Марс, а не загальній. Отак ми зробимо. Можна, до речі, залишити і там, і там її. Дві галочки може бути, це дозволяється. Один запис, один пост може належати декільком категорій. Ось бачимо їх тут. Наприклад, є Том та Джері на Марсі, які тільки Марс, «Привіт у космічній програмі» і загальна, і Марс, і «Привіт світ» тільки загальна категорія. А тепер ми переходимо до нашого редактору. Так. І в цьому випадку, оскільки в нас міститься наша, наше меню, яке ми будемо додавати це посилання, воно міститься в розділі Header. Зараз пошукаємо розділ Header. Цікавлять частини шаблону, і можна отак header вибрати. Вибираємо блок меню, натискаємо посилання, додати блок. А далі ми хочемо нашу категорію, яка буде називатися Марс. Ось вона. Так. А тепер ми її просто зберігаємо. Ще раз зберігаємо. Тепер, якщо ми хочемо переглянути наш сайт, можна повернутися до майстерні. В майстерні натискаємо «Відвідати сайт». Наприклад, на новій вкладинці можна, чи на тій же вкладинці «Відвідати сайт» натискаємо. І ми бачимо, що в нас з'явилося вже така в меню, таке посилання Марс. Якщо ми його натискаємо, сюди в нас потрапляють дві статті, які в нас належать категорії Марс, і автоматично виводиться назва цієї категорії. Так можна додати різні категорії сюди. Наприклад, ми хочемо, щоб в нас також виводилася назва категорії, ну, вона згадувалася якось при виводі посту. Для цього можна перейти знову в майстерню, знову знайти вигляд і редактор.
Далі, за вивід посту відповідає певний шаблон. Давайте його знайдемо. Читаємо. Це шаблон для головної сторінки, це шаблон для блогу, це шаблон homepage, це шаблон для стрічки наших записів, шаблон для окремої сторінки, наприклад, як, така як About чи контакти. І є ще в нас шаблон. Він тут називається в перекладі як окремий, але англійською це буде single. Тобто окремий – це за окремий пост відповідає, чи за окремий запис. Натискаємо окремий і дивимося, що в нас тут є і що ми можемо ще вставити. Є заголовок запису, є контент. Якщо подивитися на оцю ось таку значок, не натиснути, як східці такі, то ми можемо пошукати по назвах, походити по назвах цих блоків, подивитися, хто з них що означає. Оце у нас посмета якась, так. Ну, це корисна штука, де можна а, зробити так, що можна бути, бути увійти, чи якісь ще додаткові а, можливості є вивід категорій. Давайте подивимося, а, що тут є. Група, колонки, бачите, як в першій колонці, що входить в нас рядок, в рядок, що входить параграф, дата запису, перелік категорій, останні записи, категорії якісь, так. І привіт у космічній програмі у категорії, щось таке схоже на те, що нам десь потрібно. Наприклад, ми хочемо відобразити під заголовком ще й назву категорії. Для цього можемо піти сюди, вибрати цей елемент, додати плюсика і почати шукати категорію. Так і набираємо категорія, можна і англійською назвати, і в нас є перелік категорій, а є просто категорії. Перелік – це буде якийсь список, ми вставляємо категорії. Позначка в нього така, ми бачимо, що це в нас категорія. Відображати призначену таксономіку категорії. Зберігаємо, двічі натискаємо. На сайті можемо подивитися на статтю, яка в нас належить цій категорії, наприклад, така стаття. Ми бачимо, що є в нас з'явилася назва категорії. Якщо ми на неї клацнемо, то також, як і у меню, ми також побачили ці речі. Тобто, якщо ми клацаємо по блогу, то в нас тут є наші статті, ще раз привіт у космічній програмі, і є тут і така загальна категорія Марс, навіть дві категорії, обидві тут представляються.
Але у стрічці зараз ми тут категорії не бачимо, це потрібно налаштувати окремо. Наприклад, так. Повертаємося у майстерню, повертаємося в шаблони і вибираємо шаблон. Так, виберемо зараз архів. Вибираємо шаблон, архів. Він вміє виводити стрічку постів, ми бачимо таку стрічку. Далі нам потрібно додати тут категорії також, але як це зробити, якщо це, мабуть, якийсь цикл, в якому все це повторюється, і якась типова схема. Тобто не, не всюди додавати, десь потрібно в одному місці. Натискаємо східці, далі натискаємо на заголовок, це заголовок якийсь, далі ми додаємо нову, новий блок «Вставити після», наприклад, вибираємо, вставився параграф, але ми натискаємо плюсика і пишемо, що це буде в нас категорія, категорії. Так, бачимо, що тут вони вже вставилися, і, до речі, у всіх трьох місцях. Якщо ми це закриємо, знову натиснемо на нашу, на наші східці, побачимо заголовок, категорії, далі йде уривок і дата. А якщо потрібно, можна додати ще, крім дати, тут хто написав цей автора додати, там ще якісь дані, тобто ви вже зрозуміли, як це робиться. Зберігти, зберігти, так. Далі ми перечитуємо сторінку Марс і бачимо, що тут у нас з'явилися також і наші категорії.